Привіт! Візерунок резинка з трьома накидами в шахматному порядку. Сьогодні я хочу вам показати, як його в'язати. Це є лицева сторона. Як то, ну не в натуральному виді воно дуже-дуже красиво. Це лицева сторона, а це виворітня. Виворітня сторона також дуже красиво виглядає. Це виворітня. Виворітня сторона мені ще більше подобається. Рапорт дорівнює 2 петлі. Ой, да, 2 і 4 ряди. 8 рядів, можна сказати, тому що так як у шахматному порядку перші 4 в одну сторону, а потім другі 4 ряди з другої петлі починаються. Розпочнемо. Перший ряд в'яжемо. Лицева петля, накид і знята петля. І далі. І так до кінця лицева, накид, знята. Лицева, накид, знята. Лицева, накид, знята. Лицева, накид, знята і так до кінця ряду. Другий ряд іде у нас. А другий ряд дивимося, як говориться, так як дивиться в'язка, крайкову знімаємо. Перша петля у нас виворітня, а тут накид робимо і зняти петлю, зняти і накид робимо. У нас виходить два накиди. Знову виворітня, знімаємо петлю і накид робимо. І так до кінця ряду. Виворітня, накид, знято.
Виворітня, накид, знятих ці дві петлі, виворітня, накид і знімаємо петлю і накид, виворітня, знімаємо, виворітня, знімаємо. І так далі. І так далі. І крайково. Повертаємось. Третій ряд у нас лицева і накид, два накида знімаємо і петлю. І далі йде лицева, робимо накид і знімаємо цих два накида і петлю. Бачите, два накида і петля. Знову лицева, а це знімаємо. Лицева, накид і петлю ми знімаємо. Лицева. Накид, петлю знімаємо, пров'язуємо лицеву. І крайкова. Три рядочки пройшли, четвертий ряд проходимо. Перша петля виворітня, пров'язали. Три накиди і знята петля пров'язуємо лицевою петлею. Виворітня петля. Потім у нас є три накиди. Раз, два, три. Три ниточки. І четверта петля. Значить, ми їх усіх пров'язуємо лицевою петлею. Три накиди і петлю знято. Пров'язуємо лицевою. Виворітня. І так до кінця ряду.
І крайкова. Повертаємо полотно. Знімаємо крайкову. І тепер нових буде 4 рядочки у нас. Тоді ми починали із лицевої, тепер ми будемо починати набирати петлі, накид робити, петлю знімаємо і пров'язуємо лицеву петлю. Накид, знімаємо петлю, лицева. Накид, лицеву зняли і лицева. Зараз ниточку достану. І так до кінця ряду, як і в прошлий раз. Робимо накид, петлю знімаємо, лицева. Накид, петлю знімаємо, лицева. Накид, петлю зняли, лицева. Накид, знімаємо петлю, лицева, накид, петлю зняли і крайкова. Повертаємо полотно. Далі в'яжемо так, як дивиться в'язка. Крайкову зняли. Раз тут знята петля і накид, значить робимо накид і виворітня петля. Накид, петлю зняли і виворітня петля. Накид, петлю зняли і виворітня. І так до кінця ряду.
Зняли і крайкова. Повертаємо полотно і дивимося, у нас тут вже є три накиди. Зараз я подивлюся, три накиди чи два ще тільки у нас. Три. Ні. Два накиди і знята петля. Значить, перша у нас знята, робимо накид, петлю знімаємо і ці два накиди знімаємо. Лицева. Робимо накид, два накиди і петлю цю знімаємо. І пров'язуємо лицеву. Накид. Знімаємо дві накиди і лицеву, лицева. Один накид, два, три. І петлю цю знімаємо. Так. Лицева. Знімаємо накиди, петлю і лицеву пров'язуємо. Далі робимо накид, знімаємо ці два накиди, ще було у нас, і петлю. Лицева. Робимо накид і знімаємо петлю і тих два накиди. Лицева, накид, два накиди і петля у нас пров'язана. Лицева. І крайкова. І останній ряд нашого рапорту. Повертаємося. Усі три накиди і петлю зняту пров'язуємо лицевою петлею.
Раз, пров'язали. Ну, а тут виворітня. Три накиди й петлю зняту, пров'язуємо лицевою петлею. Лицевою петлею, щоб не виворітні, а лицевою. І знову виворітня. І ці три накиди і петлю пров'язуємо лицевою петлею. І так до кінця ряду. Виворітня. Виворітня. І крайкова. От ми пров'язали увесь рапорт. Посправляємо трішки, щоб рівненько було. Ну, це вам лицева сторона. А це виворітня сторона. Виворітня сторона, не знаю як кому, але мені ще краще. Вона красиво виглядає. А в виробі вона дуже красиво виглядає. Будь ласка, в'яжіть, учіться. Не дуже важко в'язати, легко. Успіху вам! Підписуйтеся, ставте лайки. Всього доброго!